Григорович Шевченко, учітися братимові. Учітеся братимові. Думайте, читайте. І чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злому. На всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. Забутеся срамотні давня година і оживе добра слава, слава України, світ не вечірній, но нови засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю!